Привіт, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо з вами зустрічі, на яких навчаємося грати у ігри, які допомагатимуть вам під час хвилювання чи тривоги. І сьогодні розпочати я хочу з гри, яка здалася мені дуже цікавою. Я називаю цю гру «Гра Привіталка». Якщо вам сподобається ця гра, ми можемо її використовувати на заняттях для того, щоб вітатися. І вітатися ми будемо знову у незвичний спосіб. Вітатися ми будемо з вами ручками. І ми будемо виконувати рухи. Ви будете слухати мене і повторювати за мною. Подивимося, що у нас вийде. Ну що ж, починаємо. Уперед. Добре. Ручки підійми. Підійми. Вгору, вгору, вгору можна потягнутися. Долоньки покажи. Привіт нам передай. У долоньки поплескай. Ти долоньки розітри. Можна і вниз опустити ручки, розтерти або вгорі розтерти. Ручки знову догори. Там нам швидко помахай. Чудово, опускай. Серденько зроби. Всім надішли. Сподобалася гра? Давайте повторимо для того, щоб її запам'ятати. Добре? Давайте. Ручки підійми. Долоньки покажи. Привіт нам передай. У долоньки поплескай. Поплескали у долоньки. Ти долоньки розітри. Ручки знову догори. Там нам швидко помахай. Чудово, опускай. Серденько зроби. Всім нам надішли. Молодці, дуже добре у вас вийшло. Всі повторили гру і далі починаємо вже працювати. Зараз я розповім вам про цікаву гру, у якій ви можете уявляти себе будь-якою твариною.
Звіром, чи птахом, чи комахою, чи рослиною. І цей образ буде допомагати вам впоратися із хвилюванням або тривогою. А гра ця називається «Дихай і думай». Цікаво? Давайте будемо зараз знайомитися із цією грою. Коли ти хвилюєшся, спробуй спокійно дихати. Закрий очі. Якщо хочете, закрийте очі або можете виконувати вправу з відкритими очима. Глибоко вдихніть і подумки скажіть: Я лев. Вдихни і видихни. Скажи і подумай: я птах. Вдихни, видихни. Скажи і подумай: я камінь. Вдихни і видихни. Скажи: я квітка. Вдихни, видихни. Скажи: я спокійний або спокійна. Вдихни, видихни. А тепер я прошу кожного з вас подумати про образ, який би ви могли для себе придумати. І скажіть: я, вдихніть і видихніть. І ви дійсно заспокоїтеся. Сподіваюсь, що ця гра була для вас цікавою. Ви можете думати і вигадувати собі будь-які образи, дихати разом з цими образами і заспокоюватися. До побачення!